Всім привіт, компанія Fresh Auto вітає вас. Е, З'явився у нас на майданчику ось такий класнючий Volkswagen Tiguan. Е, Хто слідкує за нами, як завжди, е, з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок кіловат, чисто дві тисячі вісімнадцятого року випуску по техпаспорту у вас буде з, на повному приводі, вірніше, з автоматичною коробкою передач семиступка, D Q п'ятсот, семиступка мокра. І саме головне, з дуже і дуже крутою комплектацією. От повірте мені, такі автомобілі, я не знаю, можу на пальцях перерахувати однієї руки, скільки у нас було таких автомобілів в такій комплектації. І, по-моєму, це третій автомобіль в такій комплектації, який у нас був за два чи за три роки. Реально, комплектація, от прям без перебільшення, максимальна, є все, що тільки може бути в такому автомобілі такого класу. Отже, вісімнадцятого року і що, пригнаний цей автомобіль з Європи, знову ж таки, по-моєму, з Швеції ця автівка у нас є пригнана. І що саме головне, що цей автомобіль повністю весь є цілий по лакофарбовому покриттю, абсолютно немає ніяких нюансів з лакофарбовим покриттям даного автомобіля. Ви знаєте, що пізніше я зараз вам приладом зроблю заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре. І реально дуже хороший стан цього автомобіля. А, ну і ж основне, не знаю, основне чи не основне, але пробіг, оригінальний пробіг цього автомобіля двісті двадцять три тисячі, це оригінальний пробіг, який підтверджується офіційним дилером, що даний автомобіль заїжджав та все вчасно та гарно по регламенту в цьому автомобілю е, обслуговувалося, так що ніяких наразі несправностей з цим автомобілем у нас немає. І, друзі, кому буде треба, без проблем можемо вам надати історію від офіційного дилера безкоштовно. Е, напишіть там чи подзвоніть нам, ми вам скинемо, ви собі передивитесь, що дійсно з цим автомобілем є все в порядку, і це е, не просто якийсь там автомобіль, це обслужений класний європейський автомобіль. Отже, погнали! А, і ще, друзі, реально буде хороша ціна на цей автомобіль, того що ерочка вісімнадцятого року на максимальнішій комплектації. Отже, погнали по даному автомобілю. Що ми маємо? Е, зразу хочу пробігтися по комплектації, бо вона реально тут крута, і хочу вам зразу все показати, щоб нічого не забути. Е, по комплектації класний графітовий колір в R-Line пакеті. Цей автомобіль у нас іде. іде. Далі, зразу по комплектації. Е, оптика максимальна фуледовська адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку є. R-Line пакет, двадцяті R-Line диски в даного автомобіля є. Е, потім безключовий комфортний вхід на автомобілі є. Бачите, зразу на ручці. Відкриваємо салончик. Блін, звісно, сонце, але менше з тим. Відкриваю салончик. І в нас що є? Далі, сидіння у нас шкіра з функцією пам'яті та електро сидіння. Далі маємо підсвіточка Ambience, акустика Dynaudio в даного автомобіля. Так, заходимо, щоб не піщав, заведемо, запускається кнопочкою.
Ось так запустили. Зараз, може, розвернемося, щоб промені нам сонця в камеру не било, то розвернемося, щоб вам більш детально показати всередині по самій комплектації. Бо дуже сонце сильно б'є. Так, перепаркуємося. Станемо сюди. Ось так, достанемо сюди. Так, і далі, погнали. Комплектація, друзі, гляньте. Е, цифрова панелька приладів з навігацією. Ви це дуже сильно любите, щоб тут була навігація перед вами. Адаптивний круїз-контроль, шкіряне мультикермо в даного автомобіля. Е, далі, е, по асистентах. Асистенти в нас є всі максимальні, які тільки можуть бути. Lane Assist, Side Assist – це у нас мертві зони. Е, ось так вам більш підсвічу, щоб було зрозуміло. Оп, ось такі у нас мертві зони є у нас цього автомобіля. Е, далі, асистент виїзду з міської парковки та front assist, тобто максимум асистентів, які тільки можуть бути, вони тут є в цього автомобіля. Далі, магнітолка Discovery Pro, також максимальніша магнітолка. От є, потім е, маємо, маємо е, звук, особливо увага, звук у нас, бачите, Dynaudio, Dynaudio акустика преміальна, дуже круто та гарно грає в цьому автомобілі Volkswagen, класна акустика, можна вибирати різні режими звуку в цих автомобілях, як воно, щоб ви собі насолоджувалися, як то кажуть. Потім, що далі ще маємо? Далі маємо е, трьохзонний клімат-контроль, як завжди, з функцією очищення повітря, з підігрівом е, сидінь та підігрівом керма та оригінальною Webasto, де можна програмувати на конкретний час та день виїзду автомобіля. Є і плюс до того всього, друзі, по Webasto маємо такий ключик керування цим Webasto і два ключа в комплекті цього автомобіля також ми маємо. Так, є. Е, далі, е, далі, далі, далі. На ес ді-шечку, на диски є. Магнітолка, українська мова, Android Auto, Apple CarPlay, карнети є, ще раз навігація, Volkswagen Media Control є. Тобто максимальніша магнітолка, повністю все сенсорно в цьому автомобілі в нас є. Так, далі. Це додаткове керування, додаткове керування кліматом двохзонним. Потім, що ми маємо, кнопочка старт-стоп, самопарковка є в даному автомобілі, ось тут, бачите, отак є. Потім маємо, друзі, камери триста шістдесят градусів. Так, камери триста шістдесят градусів, в три де от режимі можна їх дивитися, ці камери триста шістдесят градусів. Ось так, ось так, як вам зручно, бачите, можна погратися. Камери триста шістдесят градусів та парктроники триста шістдесят градусів, тобто і те, і те є в цьому автомобілю, автомобілі. Далі, е, далі маємо коліщатко для зміни руху режиму їзди є. Ось так в цьому автомобілі. Потім е, пам-парам-пам-пам-пам-пам, підсвіточка Ambience ось тут в картах у нас є, бачите, повністю у всіх картах підсвіточка Ambience. І тепер Що ще? Що ще чорний дах, чорна стеля у нас є. І в нас є ще до того всього панорама з люком. Ось так все працюється, все, все працює, все відкривається, все чітко, класно, як завжди у наших автомобілях. Так, є, все закриваємо назад, чорний дах, панорама є. Так, побігли. Що ще я забув вам сказати? По, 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 по сидіннях я вам вже казав, да, шкіра з електро, з пам'яттю, підсвіточку амбієнт сказав. Далі, далі, тут також підсвітка амбієнс. І, до речі, є підігрів так само з заднього ряду сидінь і керування третім кліматом. Також це не завжди трапляється, але в цьому автомобілі воно є. Підсвітка амбієнсу також є позаду. Далі ще маємо електрокришку багажника в цьому автомобілі. Ось електрокришка багажника з вашою улюбленою опцією, де ви махаєте ногою і кришечка відкривається і закривається. Потім маємо електрофаркоп до того всього. Так що, як на мене, друзі, я назвав це саме основне топове, що, як то кажуть, користується завжди, як то попитом ці, ця, в, в цій комплектації, вірніше, в цьому автомобілю. Все решту, плюс-мінус, я вже називати не буду, бо і так вже довго часу багато нас забрали це відео. А так, як на мене, абсолютно все є в нормі з цим автомобілем. Так, і з основного беремо зараз прилад, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з ним все добре. Ну і покажу вам потім в загальності е, ще там по слідах експлуатації, бо двісті двадцять тисяч полюбе якісь сліди по експлуатації у нас є. От, я зараз вам швиденько ще пропікаю і покажемо, пройдуся по слідах по експлуатації. Але, друзі, якщо комусь такий не підходить великий пробіг двісті двадцять тисяч, то повірте мені, є що нас ще вибрати. Так, зразу побігли. Беремо прилад, беремо зразу заміри, переднє ліве крило. сто двадцять, ще раз ліве крило, сто двадцять, передня ліва дверка, сто дванадцять, ще раз дверка, сто двадцять два, задня ліва, сто двадцять дев'ять, сто сім, крило заднє, сто сім, ще раз крило заднє, сто сімнадцять, задня кришка багажника, сто три, ще раз, сто п'ятнадцять, по правій стороні біжимо, сто п'ятнадцять, ще раз сто шістнадцять, сто один, сто двадцять шість, сто дванадцять, сто дванадцять, сто двадцять два, сто двадцять два, капотик у нас сто тридцять чотири, сто тридцять чотири, сто сорок два і криш дах у нас сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто двадцять п'ять. Отже, бачите, що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без ніяких абсолютно там моментів от по лакофарбовому покриттю. Все в оригіналі.
Ну і, друзі, по слідах по експлуатації, зразу що я бачу, біжимо, щоб вам все показати. По передній частині по автомобілю, е, звичайно, є присутні дрібні сколики, вони не критичні, нічого вам малювати, робити не потрібно. Тобто нема таких сколів, що пробили лак і метал, ой, лак і фарбу до металу, такого нема, ну дрібненькі вони є, ці сколики, якщо придивитися. Ось там, я, бачите, підійду так, вам більш детально покажу, бачите, трішки сколиків є. От, ну і що ще бачу попереду, попереду автомобіля трішки по правій стороні, отут десь бампером чуть-чуть, ось бачите, підтерлися. От, його так здалека не видно, але воно по факту це є. Так, далі біжимо. Е, диски, диски, то, звичайно, по дисках такі моменти є. Десь бровки половили, але за такі, на такій низькопрофільній резині воно завжди полюбе буде по дисках, що якісь моменти є. По самому металу, по лакофарбовому покриттю абсолютно все є добре, бачите, ніяких подряпин, м'ятин чи якихось там притертостей немає. В нас все є, ну, абсолютно плюс-мінус, не плюс-мінус, все є абсолютно даже класно, типу, того, що двісті двадцять тисяч, я, ну, не бачу ніякого моменту по лакофарбовому покриттю. Далі позаду все добре, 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 добре. Трішки є на задньому бампері, як завжди. А, нема, це якась пилюка, пилюка, пилюка. Ні, до речі, задній бампер дуже гарний стан має, все добре. Ну і по лівій стороні ситуація аналогічна, бачите, на камері абсолютно все видно, що немає якихось там моментів там по кузову, там вм'ятини, протертості, подряпини, чи ще якісь такі моменти, чи сколи. Все є добре, ось так вам камеру пройшовся, що ви все самі бачили, що реально зовнішній стан на такий пробіг абсолютно є більш як адекватний. Ну і всередині автівки я вже вам практично показав. Якщо щось я вам побачу, якийсь момент, я вам це все зараз покажу на камеру. Тут все добре по карті, по порогах да, навіть дуже добре, того що ця металева накладка практично не пошкоджена, вона зазвичай в більшості автомобілів пошкоджена. Сидіння, гляньте, ну вони як нові, реально, якийсь був власник, реально дуже хороший, того що ці сидіння, от вони як нові. Ніде не видно, що вони просижені там, чи ще щось з ними, з тими сидіннями. Е, абсолютно гарні. До керма зауважень не відчуває рука. Далі підлокітник, КППшечка, переднє сидіння пасажира, торпеда взагалом, до стелі моментів немає, все чисто, гарно, до речі, приємно пахне в автомобілі. От. По салону ніяких також подертостей чи пошкоджень немає. От, все добре. Тут все добре по порогах. Чик-чирік, так, тут все добре, добре, добре. Ну, реально, друзі, ви це все бачите на камері, не то, що я там щось вам не хочу показати, вам все показую по максимуму по автомобілю. Просто реально дуже хороший стан. На такі пробіги, навіть що був, я думав, що буде стан хужий, але повірте мені, я дивлюсь зараз на автівку, бо реально так само перший раз бачу цей автомобіль, як і ви. О, дивлюсь на автомобіль, то дуже-дуже класний стан на такий пробіг. Ну, от прям ніде не пластик не потертий, не затертий. Видно, що, мабуть, чи одна людина якась охайна їздила. Не знаю, як це пояснити, але що маємо, то маємо такий стан по цьому автомобілю. Так що, ну, Ось бачите, і по пластику з двох сторін. Ну, реально, дуже все гарно, класно. Так, що ще має? Додатковий комплект коврів, там сабвуфер Dynaudio стоїть у нас. Е, докатка, до речі, друзі, є, не завжди є докатка в таких класах автомобілів, завжди якісь ложать е, компресор, клей, тут є докатка. Так що, ну, типу, як на мене, дуже крутий автомобіль. От прям з цієї сторони все в порядку. По, ну, пластмаса, ну гляньте, вона реально як нова, ну, ніхто тут не їздить в цьому автомобілі. Столики, передні стіни позаду, стеля. Бомба. Ні, реально, стан дуже класний. Так, є, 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 є. З цієї сторони дивимося, отак. Гляньте, цей поріг, ну от прям, блін, він новий. Реально він новий. Навіть оця накладка не пошкоджена абсолютно. Зазвичай воно, оці накладки в тігуанах металеві, вони саме більш піддаються пошкодженню, а тут прям, ну, я не думав, дійсно, що так буде. Але, але маємо те, що маємо, як то кажуть. Отакий, в общем, друзі, у нас автомобіль є для вас в такому стані. Як на мене, реально офігенний автомобіль. От, навіть дуже крутий. Е, не знаю, як його ще показати, розхвалити вам, ну, але це в дійсності воно так і є, як, як я вам показую на камеру. І що саме основне буде? Саме основне, друзі, по цьому автомобілі, то буде ціна питання. Того, що за чистий вісімнадцятий рік, за максимальну комплектацію, арлайнівську, максимальну, що просто прямо на всьому, на камерах триста шістдесят, на всьому-всьому, ціна питання буде на даний автомобіль в районі двадцять дев'ять п'ятсот на віддачу. Так що, друзі, хто розраховує на такий варіант і хоче собі максимальну комплектацію, бути не таким, як всі, і там плюс-мінус ви маєте такий бюджет, заїжджаємо до нас на тест-драйв, як завжди. Ми вам надамо максимум, максимум інформації по цьому автомобілю, діагностики, перевірки, офіційні дилери, там будь-що ви захочете. От, для того, щоб ви зрозуміли, що це є дійсно хороший, класний автомобіль. Так що не зволікаємо, заїжджаємо до нас. Всім вам гарного дня, на зв'язочку будемо. Пока-пока.